English for Kids Online. Hello everybody! Продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом до підручника Оксани Карпюк, англійська мова, п'ятий клас, а автори зошиту Косован, Вітушинська. І так, а, тема третя It's Tasty. Продовжуємо з вами уроком Reading, Exercises five, six and seven. Працюємо з вами у відповідності до сторіночок підручника сорок п'ятої, сорок шостої. Хто ще не бачив мого відеоуроку за підручником, я залишу в описі під цим відео, в описі, а не в коментарях під цим відео я залишу посилання на добірку відеоуроків. Ну, а ми з вами почнемо. І так, read Pupil's Book, page forty-five, exercise one B and complete the healthy eating rules. Прочитайте відповідно матеріал, ось цей матеріал, one B. Eat well, feel well, да? Окей, так, ми це вже зробили за підручником. І доповніть правила здорового харчування. І так, one, перше. You need to eat food rich in vitamins and minerals. Ви маєте, ви повинні, вам потрібно їсти їжу, наповнену вітамінами та мінералами. Two. You shouldn't skip your breakfast. Вам не потрібно, не варто пропускати сніданок. Three. You shouldn't eat crisps between your meals. Вам не варто їсти чіпси між прийомами їжі. Four. You need to eat a lot of fruit and vegetables. Вам потрібно їсти багато фруктів та овочів. You need five. You need to drink much water every day. У вас є потреба пити багато води щодня. Six. You need to eat well to feel well. Вам потрібно їсти і добре, аби почуватися добре. Good. Поставте відео на паузу. Activity six. Read Pupil's Book, page forty-six, exercise four. І так, сторіночка сорок шість, вправа четверта, це ось цей текст. А, там, де ми з вами добирали headings, заголовки. And mark if the sentences are true or false. І так, перше. The traditional British breakfast is fried eggs, bacon, sausages, fried tomatoes and fried bread. Ну, здається, що це правда. Ось він у нас. Повністю це речення. So, that's true. Це правда. Two. Most British people have a toast with butter for breakfast. Більшість британських людей мають, більшість британців, так, мають на сніданок тост з е, маслом. А, у тексті було зазначено with marmalade. Мармеладом. Угу. Окей. Отже, це false, неправда. Three. A few British people eat very little for lunch. Декілька британців їдять мало на, на обід. Це false, тому що many British people, тобто вони на обід їдять небагато, а вони залишають місце у шлунку на вечерю, коли приходять всі додому.
Four. Brunch is an early breakfast. Brunch – це ранній сніданок. That's false, тому що brunch – це late breakfast and early lunch. Brunch – це щось середнє між пізнім сніданком і раннім обідом. Five. Dinner is an evening meal around six o'clock. Це правда, вечеря або прийняття страви під назвою dinner, та, це пізній обід, рання вечеря. Це прийом їжі біля шостої години вечора. Uh, the sixth is one. Fish and chips shops are traditional British fast food restaurants. Це правда. Магазини Fish and Chips – це традиційна їжа а, швидкого приготування, так? Ну, у фастфудах. Фастфуди. Так, and the last one. British people don't buy takeaway food. Британці не купують їжу на виніс. That's false. Це неправда. They like buying takeaway food. У них велика мережа є доставки, ordering this, delivery, yes. Ordering and delivery of food. Ну, це false, неправда, звичайно. Good. Поставте відео на паузу, якщо ви не встигли ще зробити свої поміточки. Ну і ось тут у нас питання до вас. Where do you usually have dinner? Де ви зазвичай вечеряєте? I usually have dinner at home. Я зазвичай вечеряю вдома. What does your family usually eat for dinner? Uh, we eat some meat, м'ясо, наприклад, some meat or fish with vegetables, vegetables uh, for dinner. На вечерю ми їмо м'ясо або рибу з овочами. What healthy food do you like in your family? Яку здорову їжу ви любите в вашій родині? Okay, we like different, different salads, uh, salads, um, fish, fish, um, chicken, for example, why not? Chicken and uh, що ще? And fruit, хай буде. Угу. We like different salads, fish, chicken and fruit. Окей. Good. Поставте відео на паузу. На цьому огляд уроку Reading, а, вправи п'ять, шість, сім на сторінці двадцять вісім завершено. Не забувайте, будь ласка, про свою вподобайку, підписка на канал, щоб не пропустити на вихід наступних відео, так, або знайти швиденько для самоперевірки такі відео. Ну, зберігайте добірку відеоуроків, адже вона буде доповнюватися протягом навчального року. І, можливо, якщо вам сподобається формат такої роботи, то ми продовжимо і в шостому класі, і в сьомому працювати з вами, тому що добірка відеоуроків шостого класу наразі вже доповнюється. Goodbye, good luck, до зустрічі на уроці Grammar. See you later.